Книга Неємії, 5 глава, 17 віршика до кінця глави. Юдеїв і начальників по 150 людей бувало за столом у мене, крім тих, хто приходив до нас з навколишніх народів. І ось що бувало приготоване на один день: один бик, шість добірних овець, і птахи готувалися в мене. І за 10 днів витрачалося безліч усякого вина. І попри все те, хліба областоначальничного я не вимагав, тому що важка служба лежала на народі цьому. Пом'яни, Боже мій, на благо мені усе, що я зробив для народу цього. Мені приходилося чути таку, ну, прикру новину, коли в одній такій невеличкій церкві, недалеко від нас і в нашому регіоні, була така бесіда. І один такий вже більш пожилий проповідник, взявши таку начальствуючу роль, він почав говорити, коли мова зайшла за те, що треба молитися, люди постяться, треба вести такі служіння, він каже: «Ой, казали і на те число, і на те число, і нічого нема». Вже це під час війни. Одна сестра, коли слухала це все, вона не витримала, це церква невеличка, і в них там бесіда така іде не так, як у великих зібраннях, а так щиро, простодушно. Вона каже: «А нічого того, що інші моляться, постяться, ну, а вони залишалися отак, осторонь якось. Хтось трьохдневні пости звершує, хтось молиться, ну, а в них свої справи». І, ну, Бог охороняє і нашу місцевість. Пам'ятаєте, коли ми звершували служіння посту, молитви, щоб ворожа нога не ступила на наші землі, так як було нам розказано, щоб ми так взивали. І до цього часу ми бачимо, ну, в нашій місцевості Божу охорону, слава Богу. Я пам'ятаю той час, і ви пам'ятаєте ті важкі часи, початок цієї війни. Я пам'ятаю тоді, коли відчуття в селі, це було відчуття для віруючих з однієї сторони, це як жах був. Тому що нас, ну, ті люди, які перенесли дислокацію своїх, вибачте, п'яних пит трошки в інше місце, вони нас поносили. І ми, ті, які прийняли вчення і ту віру, яку нам передали, ми поступали так, як ми знали, що наша войовничість і наша боротьба — це проти кознів диявольських, і ми так робили.
Але в нашому селі я бачив оце нагнітання і оту боротьбу оцих темних сил, які проявлялися в злословії, які проявлялися в тому, що брат проти рідного брата, він готовий був його, ну, зробити з ним щось, попри те всього, що він знає, що він віруюча людина. Була дуже нагнітаюча, така сильна нагнітаюча обстановка. Церква молилася, церква постилася, ми робили свою справу. І в одному із зібрань, коли я сидів, я не знаю, певно, то було видіння. Я, можливо, не сильно так розумію в тому, але коли я сидів, я побачив, що я проповідую, і мені треба проповідувати, і я почув, що я проповідую. І я проповідую, і це було похоронне служіння. Я не знав це, яке похоронне служіння, але я проповідую, і коли я почув те, що я проповідую, я теж ужахнувся. Пройшов трошки час. В нашому селі один із навернених таких братів, який в тому році прийняв хрещення, в минулому році прийняв хрещення, але ще тоді він ще не був членом церкви, із дружиною, і в них сталася біда, дуже сильна біда. Він переїхав трактором свого сина. І, ну, попри то, ну, сталося так, друзі, що на це служіння, уже на похоронне служіння, на кладовищі зібралося дуже багато народу. Я собі так думав, думаю, на яке ще зібрання можна було б, на які похорони можна було б зібрати. Вони молоді люди. Вони молоді люди, маленьке таке дитятко. І зібралося, мені здається, майже все село. Тому що це така трагедія, таке горе зробилося. І я зрозумів, що мені треба проповідувати цим людям, проповідувати те, що я бачив там тоді. Скажу вам, що нелегко передати це все було. І я розумів, що ту обстановку, яка в селі, треба було якось її зменшити. Оце протиріччя одне проти одного, така ворожнеча, її якось треба було зменшити. І Бог дарував мені говорити те слово, яке я говорив. Я розумів, що то не я говорю, але треба було його говорити. І я говорив, я потім закликав, можливо, це трошки харизматично, хтось скаже, виглядає, але я по-іншому поступити не міг. І я запропонував, я сказав цим людям, які там було, тих багато людей, я їм запропонував, хтось каже, що ми не любимо Україну. Хтось каже, що ми не патріоти. Але я кажу, знаю тих людей, які по 3 дня, по 3 ночі не мали ні крихти хліба, ні каплі води в роті своєму, молячись за Україну. І я запропонував їм, говорячи це все, там було, ну, говорячи, запропонував, що хто любить Україну, давайте піднімемо руки і будемо молитися. Хто любить Україну, давайте піднімемо тут і будемо молитися. Ви знаєте, що підняло багато людей.
І ми молилися, і, знаєте, та обстановка, вона якось, знаєте, ніби як лопнула, її не стало. І я поняв, що нам треба вести цю боротьбу, друзі, треба говорити. Ми з церквою згодилися до сьогоднішнього дня молитися кожен день, робити зібрання. Ми стараємося це робити. Так, не просто молитися, не просто вести боротьбу, духовну боротьбу проти козни диявольських. Це не просто зробити. І коли я дивлюся молитовне зібрання, обласне молитовне зібрання, на жаль, дивлюся, ну, є місця, які могли б ще хтось зайняти. І ми могли б ще разом вознести молитву. Мені жаль, коли я бачу такий стан. Можливо, ми опустили вже руки свої. Можливо, ми перестали робити це все. Але, можливо, нам ці служіння треба проводити ще для тієї причини, щоб ті, що нам хтось скаже, що ми не воювали, ми не робили якихось конкретних дій. Ні, ми робили, ми воювали, ми молилися. Дай Боже нам бути такими людьми, які щирі, які виконують ту працю, як ми співали, ми християни, ми призначені для чогось, ми християни, ми призначені. І я читав про Неємію. І я, коли прочитав, я задумався, думаю, а для чого ти, Неємія, оце все робив? І згадалися слова, ну, в Біблії, які записані, а не краще було б оце все продати і роздати вбогим. На один день, на один день. Ви задумались над цими словами? І ось що було приготовлено на один день: один бик, шість добірних овець, і птахи готувалися у мене. Часом із нашого служіння получаються курячі лапки. Вибачте, що я так кажу. А часом наше християнство, і наші молитви, наші проповіді, наше служіння, воно виходить суп ніби з курячих лапок, і так все йде. І так буде добре. Чому ти, Неємія, так поступив? Я бачу в цьому мужі благословенному ту людину, яка робила не просто так. Не просто аби зробити його. Не просто відбуть, можна було б відбуть, невже? Хай навіть 150 чоловік. Невже це треба ще? Та хватило б тих курячих лап. А то крім тих птахів, можливо, знаєте, то все ще там далі говориться, бик, шість овечок. Для чого? Відбірних овечок. Для чого це все робити? Я бачу в ньому, що він робив те, що робив він. Він робив, знаєте, з старанністю. Він розумів, що якщо треба накормити людей, які будують, які приходять, які начальствуючі, які відбудовують Єрусалимську стіну, їх треба нагодувати.
Їм треба щось дати, їм треба дати і цю тілесну допомогу. Тому я призиваю вас і себе, друзі, я призиваю вас і себе бути християнами, бути тими людьми, які призначені для чогось, які вибрані. І Бог хоче вибрати особих людей, які були ревнісні до добрих діл. Якщо молитися, значить молитися. Якщо поститися, значить поститися. Якщо співати, значить співати. Якщо приходити в зібрання, значить приходити в зібрання. Якщо вставати в пролом, значить вставати в пролом. Це ти і я, друже, ми вибрані для цієї справи. Ми вибрані. Звісно, мені ці слова, вони припали ще до душі тому, що я собі отак подумав. Це ж кожного моя думка, хто до чого ближче. За мою практику ми не робили, ну, практично я тільки, певно, один раз був на вечері любові. Я щось собі подумав, треба, щоб і в нашій... У вас роблять, так? Слава Богу, я так хочу, якби мене навіть хтось запросив до себе, побачити як когось. І я думаю, в нашій церкві теж треба те зробити. Скажіть, а скільки треба? Чим займатися, як тоді ми займаємося, от їжа повинна, вечеря любові, скільки його треба? Та можна й бутербродом, правда ж? Чаю, бутербродом, хватить, і так сойдет. Головне духовна їжа. І це правильно. І здається, це правильно, але чогось я в Неємії цього не бачу. Чогось він по-другому це понімає. Чогось він по-другому це бачить. Дорога церква, я призиваю нас до того, щоб ми були неравнодушними, щоб ми були сильними, щоб ми були такими, якими назначив нас Господь, тебе і мене. Щоб нам виконати те призначення, яке Господь нам дарував. І я сьогодні з вами разом ще котрий раз хочу схилитися і молитися. Давайте помолимося, щоб мир прийшов, щоб прийшло це чудо, чудо в нашу землю, щоб зберіг нашу місцевість, наших діточок і вивільнив Україну із цього лиха війни. Ми схилимося перед Богом. Йому слава. Амінь.